Так, всім привіт! Давно не бачились, не чулись, давно я не робив таких оглядів по біткоїну, локальної картини, вирішив зробити. Сьогодні двадцять восьме квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, біткоін торгується дев'яносто чотири чотириста, умовно кажучи. ю ті сі час десята година двадцять дві хвилини. Ну, ви бачите графік на теперішній момент. Якщо говорити більш, е, глобально, то я робив огляди по біткоїну, там місячні огляди, коли біткоін торгувався ось тут, коли біткоін торгувався ось тут, говорив про важливість цієї трендової лінії, низхідного тренду, і говорив, що для тих, хто хоче спокійно зайти і взяти лонг, то треба дочекатися її пробиття, закріпленої ціни. Що у нас тут, бачите, відбулося? Ми вийшли, тут закріпилися, це у нас денний таймфрейм, тобто ми декілька днів торгувалися вище, нормально закріпилися, там така проторговочка була локальна, таку структуру звуження мала, і отримали памп. Ну, тобто, якщо навіть брати на пробитті, то це в нас ціна десь, м, там вісімдесят шість тисяч, десь вісімдесят шість, то можна було на пробиття брати вісімдесят шість і от піки теж там дев'яносто шість, то десять відсотків. Ну, тобто, наприклад, ось перекриття, м, ось цього хаю, так, ціль, до якої ми прийшли, е, ми до неї прийшли. Можна було спокійно брати, скажімо, для цього не потрібно було ловити отут або ось тут, е, ножі, там, з використанням якихось індикаторів на менших таймфреймах, там оці розвороти і так далі, тому подібне. То консервативно, графік один день, ясно, спокійно, чудово. Ну, тобто пробиття трендове. На даний момент ми маємо начебто вже висхідну структуру на таймфреймі один день. Бачите, ми вже зламали наш ключовий, е, так би мовити, свінг, і маємо очікувати лонг. Ну, тобто лонги в нас мають бути, бути в пріоритеті, е, де ми маємо ловити лонг, звісно, що на корекції. Чи може бути ситуація, як тут? У нас тут буде сформований такий діапазонний, невеликий діапазон проторговки, тобто корекційно ми нижче не будемо спускатися, е, це у нас десь дев'яносто дві тисячі, так? Ну, тобто нижче дев'яноста двох ми не будемо спускатися, і ми ще дамо рух, який буде дорівнювати, е, ось десь ось такому, ну, виміряний рух, тобто попередній імпульс. Тобто попередньому імпульсу це в нас ціль десь сто чотири, сто чотири тисячі. Чи може таке бути? Та без проблем, якщо чесно. Взагалі без проблем. Якщо раптом хтось з вас буде говорити, що я оце такий розумний тільки постфактум, то просто зайдіть на відео, історію відео, B T C-думки, або ж розділ дописи на моєму каналі. І бачите, три тижні тому, це в нас якраз коли біткоін був сімдесят п'ять тисяч. В першу чергу давайте розглянемо, де тут були взагалі входи в позицію в лонг. Е, ось цей локальний, скажімо, такий памп ми не розглядаємо вже, ось цей ми теж не розглядаємо, що у нас тут відбувалося. Будемо розглядати, ось починаючи з цієї ситуації, якби найбільш останнє актуальне для нас. Коли я давав рекомендації в розділі спільнота, то ціна була десь ось тут сімдесят п'ять, тобто свічка була така низхідна ось ця. Але я говорив, що розвороту там немає. Бачите, у нас сформувалася гарна така Е, свічка висхідна, закриття вище дня відкриття. Ну, відповідно, вона така гарна, тому що тут також були свіпи. Е, дивіться, і ось цього у нас лою, і ось цього лою, і ось цього лою. То ми тут свіпнули, а ні, здається, ось цей свіпнули. Так, так, свіпнули ми ось цей. Коротше, ці всі лої ми пересвіпали. Також ми свіпнули і ось цей лой, тобто наш тут саме такий, типу, останній. Тобто, взагалі, чудово. Там вже можна було просто при закритті денному ось цієї свічки, ось такому закритті, заходити в лонг зі стопом, ну, зрозуміло, за лоєм е, свічки. Тобто лой в нас тут е, сімдесят чотири там, чотириста, е, і не треба бути жадібним, е, ну, там на сімдесят чотири, коротше, стоп виставляти. Ну, але вхід в позицію, розумієте, відбувався б десь там сімдесят вісім сімдесят дев'ять. Тобто такий величенький стоп, але це і таймфрейм один день. І якщо говорити про співвідношення ризику до прибутку, то перша ціль це у нас десь там вісімдесят вісім була. Відповідно, непогано, дуже непогано. Але знаючи, що у нас тут ес еф пі, можна було приходити на менші таймфрейми і там шукати корекційну якусь структуру, якусь проторговку, якусь можливість для входження в лонг, але вже з меншими стопами. Зараз ми на це і подивимося. О, дивіться, до речі, у нас такий памп відбувається трошки. дев'яносто чотири дев'ятсот. І ось подивіться, це вже таймфрейм чотири години, і ми е, якраз ціна закриття ось тут була. Е, так, це у нас свічка нуль нуль годин, тобто в нас відкриття було ось тут, це початок дня, ось тут ця ціна, так, сімдесят дев'ять тисяч ось вона. Відповідно, бачимо, у нас відбувалася тут проторговка, можна було очікувати якби вихід ціни в якусь з цих сторін. Ну, оскільки у нас в пріоритеті був лонг, то ми в першу чергу мали десь очікувати виходу ціни взагалі не тільки з цього діапазону, так ось сюди, а ще й бажано вище вийти. Тоді б ми, можливо, більш впевнено лонгували. Але це теж треба було робити на менших таймфреймах. Якщо говорити про зрозумілу корекційну стратегію входу в позицію, то ми б мали взяти, наприклад, там Fibonacci від піку до хаю, шукати входи всюди, де в нас ціна спустилася нижче там нуль п'ятого рівня, або на шістсот вісімнадцять, ну тобто ось наші рівні. Зрозуміло, що ось тут взагалі було дуже страшно, що ми зробили конкретний такий дуже сильний перелой, але е, я не сумніваюся в тому, що були люди, які там ловили ось це подвійне дно, так би мовити, і тут заходили в позицію. Тобто є і такі умільці. Але більш, е, скажімо, консервативно треба було дочекатися якоїсь бичачої ознаки. Ну, тобто, зрозуміло, ми пішли вниз на корекцію, тепер ми хочемо побачити якусь бичачу ознаку, ця бичача ознака — це ось ця свічка, так, висхідна, вона в нас поглинула ось це все, і ми такі, так, є бичача ознака, тепер ми ще більш локально можемо переходити на менші таймфрейми і шукати там вхід в позицію, кращий вхід в позицію. Ну, але, або ми могли б заходити в вхід в позицію вже ось тут, ця ціна у нас там сімдесят сім п'ятсот, так, ціль в нас аналогічна там вісімдесят вісім, лой ось тут. Тобто ми собі в порівнянні з сімдесятьма дев'ятьма тисячами, якби ми заходили на денному таймфреймі, то вже на чотирьох годинах, знайшовши якби сетап на продовження, так, ось цієї логіки, ес еф пі один день, отаке інше, е, то ми собі вже стоп-лосс зменшили з сімдесяти дев'яти до сімдесят сім п'ятсот, що непогано. Відповідно, ми переходимо на менший таймфрейм, тому що нам теж цього мало, логіка нічим не міняється. Переходимо там на тридцять хвилин. Ось цей рух — це наша висхідна чотирьохгодинна свічка, яка така поглинаюча, гарна, навіть, навіть з, ну, за цим. І як бачите, у нас відбувається тут чудова корекція. Відповідно, де б ми мали заходити в лонг, ми б взяли Fibonacci, пішла наша корекція, нуль п'ятий рівень, і ми починаємо шукати якусь розворотну, розворотну формацію, дивитися. Був тут типа ес еф пі, але такий невпевнений. Е, я б, скажімо так, не, не дьоргався. Але вже такі непогані, непогані ознаки були. Виходячи навіть за цієї структури, взагалі прикольно виходило. Але більш спокійно, висхідна свічка, поглинання, ну і все, заходимо. І тут можна стоп ставити, ось тут можна стоп ставити, можна ось тут стоп ставити. Але ми вже виграємо, наприклад, у нас вже сімдесят шість сімсот. Ну, тобто, пам'ятаємо, у нас там було сімдесят сім п'ятсот, так, ми ще собі, ще собі фактично одну тисячу, м, виграли стоп-лосу. Тобто ми починали, у нас стоп-лосс був чотири тисячі, тепер у нас стоп-лосс, якщо за самий наш лой брати, то в нас сімдесят шість там, сімсот і, е, сімдесят чотири. Тобто дві чотириста ми починали, фактично в два рази зменшили стоп-лосс. Просто з такими нехитрими, м, речами. Ну, а далі вже зрозуміло, що, що в нас відбувалося. Ми вийшли вгору, зробили корекцію. Е, тут також була можливість заходити в лонг на продовження. Ну, тому що корекція, лонг. Ну, зрозуміло, імпульс, корекція, імпульс. Ось пішов наш подальший імпульс. Можна було і ось на цих таких рухах, можливо, заходити в лонг, але ну, вони вже були не такі значні, знаєте, ціна більше так пампилася вгору. Я вже ось тут навіть не намагався нічого робити. Ну, у мене була позиція, тобто я її тягнув. Ціна зайшла в проторговочку, так, ось там хай, лой, тобто затестували, тут у нас таке звуження, типу якесь трикутника. Ви бачите, вийшли вгору, це все ось так туди-сюди, таким зігзагом розторгували і пішли далі вгору. Е, також я вважаю, що була можливість заходити в лонг ось тут на дев'яносто двох тисячах. Е, відбулося зняття ліквідності, відбулося зняття ліквідності. Оце якщо говорити про стратегію заходу через корекцію. Тобто ми, е, маємо висхідний рух і ми чекаємо якусь корекцію, м, е, там заходимо. Е, якщо говорити про пробої, то тут трошки інші рівні, е, входу в позицію. Ну, чому? Тому що був лой, е, була проторговка, ми зняли, ось робили такі ес еф пі, там поглинання, і, е, побачили, що ціна вже почала йти вгору. Ну, можна було або тут хапати, е, хто, хто на той момент не спав, або вже десь трошки пізніше. Ось тут, ось тут. Ну, фактично ми недалеко вже звідти знаходимося зараз там. Е, тобто це або ж треба було на дев'яносто двох тисячах заходити, або дев'яносто трьох, ну зараз ми там маємо дев'яносто п'ять. Це вже не якийсь такий, е, рух значний, це вже такі, скажімо, це вже така внутрішньоденна торгівля. Ну так, тепер поговоримо все ж таки про те, чому я очікую якоїсь корекції, якогось зниження. Ну, або буду очікувати корекції зниження. По-перше, тому що ті позиції, які в мене були по біткоїну, е, я, це вже ж, ну, спекулятивні позиції. Не спекулятивні, а інвестиційні, я брав ще ось тут на вісімдесят тисяч. І я про це теж говорив, коли це було перше у нас це зниження нижче вісімдесяти. Я там сказав, що я купляю інвестиційний біткоін. Ну, це моя перша покупка інвестиційна. Попередньо свій біткоін, який у мене там був по, е, двадцять одній тисячі з гачком, то я його продавав по дев'яносто там теж з чимось, ну десь ось тут. Тут десь на ось цьому, на ось цій розторговці, десь ось тут, це наближення було ста тисяч. Здається, ми там не дійшли трошки до ста тисяч, я вирішив, що нормально, достатньо. І тепер на десять відсотків я вже вісімдесят тисяч, тобто купив. Буде там сімдесят, буду купляти, буде там шістдесят, буду купляти, буде п'ятдесят, теж буду купляти. Відповідно, у мене там вийде в кінцевому результаті гарна середня ціна на купівлю біткоїну, і це вже, ну, така інвестиційна нас-, е, позиція на наступний булран. А ось спекулятивні позиції, які набирав, ну, тобто я вам продемонстрував свою логіку рухів розторговки, і я їх вже закрив. Не повністю, але там залишилося фактично майже нічого, тому я очікую зниження корекції і буду розповідати, чому я це очікую. По-перше, ось чотири години ми відкриємо індикатор. Ага, до речі, до речі, до речі, до речі, ситуація змінюється. Ситуація змінюється дуже швидко, і бачите, в нас відбувся яке зниження на чотирьох годинах е, Money Flow індексу. Ціна у нас так сильно не просіла, це говорить про сильних гравців, які, ну, зробили тут локальну корекцію, але тим не менше, бачите, у нас Money Flow дуже сильно просів. Це прихована бичача дивергенція. Е, вже наразі я не знаю, чи є сенс е, купляти, мабуть, це вже треба чекати пробій. Тут тим більше пробій не так далеко знаходиться. Ось пробій дев'яносто п'ять вісімсот, десь, десь ці рівні. Треба ще чекати і дивитися на пробій. Якщо ми не вийдемо вгору і не зробимо тут ес еф пі, якийсь такий дурний, е, то це, е, це лонг. Оця ситуація наразі, це вже немає сенсу чекати корекцію вниз. Бачите, у нас фактично ось ця ситуація така ж була аналогічна. Ми е, знизилися достатньо низько, але ціна, дивіться, знаходилася в цьому діапазоні. Ну і після цього з цієї проторговки ми отримали памп. Ну, це ця прихована, така модель прихованої бичачої дивергенції, це вона. Але бачите, я щось проспав в цей момент, вже наразі, мабуть, пізно залітати. Хіба що, давайте один день глянемо. Ну, один день виглядає, до речі, непогано. Таймфрейм один тиждень. До речі, демонструє теж приховану бичачу дивергенцію. Ну, тут, по-перше, така невеличка звичайна дивергенція. І зараз бачите, наскільки ми вгорі знаходимося, а money flow у нас вниз іде. Тобто це шорти, шортисти намагаються шортити і, можливо, можливо, на цих шортах ми, до речі, підемо вгору. Але все ж таки, виходячи зі структури, яку я б хотів побачити, то, ну, ринок фрактальний, ви ж знаєте. Тобто ті моменти, ті е, структури, які формуються на менших таймфреймах, вони аналогічно формуються і на більших таймфреймах. Якщо ми подивимося от таймфрейм чотири години, як він нам сформований, розворот внизу, так? Це ось таке так подвійне дно, тобто в нас є ось рівень, ми вийшли, протестували його, пішли далі. І саме ось це я хочу побачити тепер на таймфреймі один день. До речі, аналогічна ж структура, вона була і на менших таймфреймах, тобто ось тридцять хвилин. Саме, саме, саме тут. В принципі, і тут. Тобто, про що я говорю? Дивіться, у нас тут зниження, так якби вихід, дивіться, у нас виліт вгору і ретест ось цього рівня. Бачите, ось ретест, ми далі вже йдемо. Е, тут, бачите, пішли вниз, вилетіли вгору, ретест, пішли вгору. Ось цей рівень теж фактично ретест. І я хочу це побачити на одному дні. Тому що, дивіться, ми тут знизилися, вийшли вгору, ось ця наша проторговка така взагалі, скажімо, низів. І е, був ось цей рівень, вище якого ми е, вискочили вгору. І цей в нас рівень, фактично ж рівень зламу структури. Тепер я хочу побачити його ретест вниз. Десь, не знаю, ну нехай це буде вісімдесят вісім вісімдесят дев'ять тисяч, ну тобто нижче дев'яноста тисяч, не знаю, можливо дев'яносто, хоча б дев'яносто тисяч. Е, я, я це хочу побачити. Тобто ось цей, оцей фрактал, я, який вам демонстрував на менших таймфреймах, я хочу побачити. Цей же фрактал був на попередній проторговці. Ось цій проторговці, коли ми з сімдесяти чотирьох тисяч знижувались там до нижче п'ятдесяти. І ось він цей фрактал. То ми пробивали, ми виходили вгору, і начебто, ну тут, по-перше, один був, не таке зниження було, і тут вже друге на продовження. І ми все одно ретестнули ось це, бачите, все, все це ретестнули. Оця корекційна, корекційне зниження на ретест, скажімо, там, попереднього такого рівня, вище якого ціна там виходила, закріплювалася. І аналогічно ж тут далі було це. Тобто, бачите, імпульс, корекція, імпульс, корекція, імпульс, корекція. Навіть тут, це там ес еф пі, там ми зняли, це чудово. Імпульс, корекція, імпульс, корекція. Тут взагалі супер імпульс, і тепер, грубо кажучи, ми маємо ось цю корекцію, ось цього суперімпульсу. Ну, у нас вона вже, можна сказати, відбулася, вже відбулася. І ми тепер йдемо імпульсно вгору, але я все одно хочу побачити корекцію. Хоча, можливо, її не буде. Хоча, можливо, це якраз вже така торгівля, при якій потрібно використовувати індикатор Big Guy Піфагора. У мене він такий вигляд має. І це в нас таймфрейм один день, а нам треба переходити на менші таймфрейми і ловити, шукати ось такі зелені, зелені свічки збільшення об'ємів, там, де закупаються, де йде відкуп. Вони нам про це сигналізують. До речі, дивіться, у нас є тут е, червоні такі конкретні позначки, говорять про те, що у нас тут ідуть розпродажі. Попередньо у нас були такі позначки тут, бачите, у нас тут були корекційні такі розторговки, і після неї ми якби цієї, цієї штуки пішли вниз, досягли сімдесяти чотирьох — сімдесяти п'яти тисяч. Е, є небезпека, але, е, ну, я ж говорю, дивлячись те, що у нас ось іде такий якби памп, то ну, візьмемо один, одна година. Так, ось про що я говорю. Дивіться, ось тут попередньо, бачите, хід об'ємів. Ми ж перелой не зробили. Ось ми перелой не зробили, тут не було якогось, якогось зняття ліквідності. Ну тут був, була ось ця така, але ну, вона, це там локальна, локальна структура проторговки, тому що ось хай, ну або ж ось цей хай, неважливо. І ось лой, ось цей діапазон, ось діапазон, ми в цьому діапазоні знаходимося, це все всередині нього відбувається. Ми всередині знімаємо якісь локальні, локальні лої, у нас заходить, дивіться, який об'єм, як ціна пампує далі вгору. Е, тут зараз, ну, не було таких об'ємів, але теж вони є невеличкі, але є, бачите, є вони. Ще money flow додамо. Ну, money flow на одній годині особливо ні про що. Куди ціна, туди і туди money flow. На тридцяти хвилинах. Ось більш, більш цікавіше воно видно. Ось більш цікавіше. Бачите, тут вхід, ми пішли вгору. Тут якийсь вхід, пішли вгору. Ну, бажано, е, бажано застосовувати ще не просто цей вхід об'ємів, е, бачите, ще і чекати якогось розворотного паттерну, там поглинання, там ес еф пі, щось таке, е, щоб вам дозволило зайти з локальним стоп-лосом. Е, тому що ці об'єми зелененькі побігають, це вони, звісно, класно, прикольно, але в якийсь момент вони починають робити ось такі штуки, як ось тут, наприклад. Бачите, оп, і я не знаю, так, зараз ми тут щось летимо вгору, але я ж говорю, що вже є дивергенція на тридцяти хвилинах по Money Flow. Чи буде це саме закріплення вище дев'яносто п'ять, ну, дев'яносто шість тисяч, і там вже тоді впевнено говорити про стратегію на пробій, я не знаю. Можливо, це буде просто S F P, тобто ми знімемо цей хай, закріпимось нижче, і тоді ми і цей лой оновимо, скоріше за все, і цей лой оновимо, скоріше за все. І взагалі ціль, ну це десь дев'яносто тисяч, я думаю. Ну тобто структурно десь ось ця ціль, оці хаї, які були пробивалися, це у нас, ну вісімдесят дев'ять, дев'яносто вісімдесят дев'ять. Я б, я б туди цілився. Це ось та, та корекція, на яку я розраховую. Ось так. Наразі, в принципі, я все розповів. Коли я викладу це відео, мабуть, вже буде якась розв'язка або в одну, або в іншу сторону. І ви зможете або е, далі зайти в лонг на пробій рівня, ну або там буде видно, що ми будемо коригуватися і тоді вже чекати там корекційних рівнів. Там. Я, я хочу дев'яносто тисяч, ну ось хоч вбийте мене, але я хочу побачити дев'яносто тисяч. На пробій заходити теж, е, тобто рівень там визначили собі, ось ця структура проторговка, такі межі. Відповідно, якщо ви не встигли десь тут всередині зайти цього діапазону, то ви ж будете на пробій. Ну, дивіться, тут пробійна свічка, вона така досить-досить велика. Виникає питання, де ж заходити ось після ось цього пробою, тут оце закріплення йде, де саме там ловити лонг. І ось тут якраз в нагоді, знову ж таки, ось цей big high, ну, давайте п'ять хвилин. Ось ці п'ять хвилин, таймфрейм, п'ятнадцять хвилин таймфрейм, вихід, бачите, все пампиться. Можна, звісно, брати. Ось скальпери тут хватають, воно так летить, вони там вже починають закриватися. Але можна почекати на п'ятнадцяти хвилинках, до речі, ось цих сигналів. Знову ж таки, бачите, у нас такі якісь ідуть корекції, ми такі думаємо, о, цікаво, гляньте, як у нас показники Money Flow теж знижуються. Why not? Оп, рух вгору, щось ви там частково закрили, або е, стоп без збиток вже пересунули. Бачите, вибило, закрили тут паттерн S F P, зняли цю ліквідність, тут щось поглинання, дивимося, що у нас тут формується, ціна нижче не спускається, Money Flow підспускається нижче. І тут можна сказати, у нас, по-перше, бичача дивергенція, тому що все-таки ціна спустилася нижче, зняла лой, так? А показники Money Flow нижче того лою, який був знятий, не спускаються. Це вже якби бичача дивергенція. Плюс те, що е, тут локально теж є така структура, є big high хід об'ємів зелений, ми такі, ну, пробуємо знову зі стопом за ось цим лоєм. Закріплення фактично все ж, закріплення вище нашого діапазону. І бачите, далі, далі йдемо. Тому е, аналогічна ситуація. Е, наш, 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 наш діапазон, як його визначити? Ось цей діапазон, няш, мяш, мяш. Ось діапазон цього хаю і чекаємо, чекаємо пробиття, потім на, на менших таймфреймах дивимося. Але, якщо чесно, стрьомна якась штука виходить, тому що, ну, виходить ось такий у нас коридорчик побудований. Ось цей лой, ось цей лой, так, ось цей хай. І, ну, це не в нас, знаєте, не структура не на продовження, зовсім не на продовження в нас структура попереднього імпульсу, тобто лонга, це може бути навпаки розворотна структура. І ну, треба дивитися, як буде далі розгортатися ситуація. Я ось цей S F P, я його пропустив вже. Тут можна було, звісно, зайти.
і сидіти собі курити бамбук, е, вже стоп-лосс поставити собі в беззбиток, та й, та й потім. Ну, наразі, наразі треба вже включати якісь більші ідеї. Тому що сказати, якщо ви не в позиції, то, ну, чекайте виходу ось за цей хай, і там дивіться на маленьких таймфреймах якихось ознак на продовження пампу і залітайте на лонг. Якщо буде S F P, тобто вгору, тобто ціна свічка вискочить вгору і закриється нижче ось цих ось цих ось хаїв. Це можна буде вважати S F P і можна буде тоді думати про шорт. Ну, наразі тут у нас, відповідно до того, до своєї стратегії, я не бачу ніяких, ніякого сенсу щось робити. Навіть, навіть п'ятихвилинку вже так спущусь. Що сказати, газуємо, газуємо вгору, бачите, у нас тут прямо так пхають нас, пхають, щось намагаються випхати. Так, також для повноти картини я відкрив графік Чикагської товарної біржі і е, щоб розуміти взагалі ситуацію. Ну так, ми ось тут у нас був геп, ось цей такий висхідний, бачите, ми його закрили, зняли, це, немає його. Е, тут були низхідні гепи, я тут їх вже е, позакривав. Е, є в нас ось ці, ось вони вище. Е, є в нас також ціль е, по Vector Candle е, відмічена, відповідно, ну, можемо, є в нас куди йти, ось ці гепи, е, чому, чому ні. Е, сформовано тут, ось тут висхідні, висхідні такі прискорення, тобто був такий геп розвороту, у нас такий маленький. Е, тут вже у нас такі гепчики прискорення йдуть, ось вони йдуть. Ось цей такий крутий був геп. Е, ну і наразі він у нас якраз з цією підтримкою виступає. Е, я хочу ось його і побачити, якби зняття, його зняття, і щоб ми спустилися якраз тут нижче, ось це якраз ці дев'яносто тисяч вісімдесят дев'ять, про які я говорю, бачите. І це буде закриття ось цього і гепу, і F V G, ось ця ціль, ця корекція, ну вона, блін, так проситься. Але, мабуть, наскільки вона проситься, можливо, її і не дадуть. Наразі у нас тут відкрився ось такий низхідний геп. Ну, якщо ми будемо до закриття дня у нас, бачите, майже десять годин, чи буде він у нас розворотним, чи все-таки ми його день буде закриватися вище ось цього низхідного гепу, це буде свідчити про силу ринку, і ми ще, я думаю, наступний день там будемо далі йти вгору. Ну, але цілі, це вже не такі, звісно, смачні цілі, як було ось тут по сімдесят шість, сімдесят вісім, тому що, ну, тут, розуміємо, сімдесят вісім була ціль, десять тисяч доларів е, і вище. А зараз, якщо ми беремо там на пробій, ну, яку ми ціль будемо брати? Найвище це сто дві п'ятсот, а так то, я думаю, ми супротив вже будемо зустрічати і при наближенні до ста тисяч. Це, бачите, у нас тут оці гепи, вони вже починаються там дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять. Тобто дев'яносто вісім це найперша ціль, дев'яносто шість, вже у нас тут дев'яносто шість по цьому є. До речі, індикатор A D X, бачите, у нас вже тут дівери починають формуватися на чотирьох годинах. Ведмеді так підтягуються, силу свою починають. Бачите, ця з-, лінія повзна синя, це ведмеді. Бачите, вони починають зростати. Хоча ціна зростає, ведмеді мають слабшати, демонструвати слабкість, тут навпаки, бачите, вони зростають потрошечку. Бики, бачите, навпаки, у них такий тренд вниз іде. Е, тому такий, звісно, момент небезпечний, небезпечний. Ось, можливо, все-таки я побачу свою корекцію, яка мені так хоче. Давайте ще на індексі глянемо. Ну, на індексі, бачите, показники аналогічні. Давайте ще тотал глянемо. Тотал в нас аналогічна історія і, слухайте, по тоталу ми вже вискакуємо. Ну, блін, якщо буде S F P, біда, звісно. Тоталу ми вже вискакуємо.
Альткоїни у нас пампляться, що у нас домінація? Домінація, бачите, трошечки вже починає падати, ось вона червоненька. Мінус нуль нуль чотири, да, Others, домінація вже плюс один сорок п'ять відсотків. Коротше, що казати, все як було, так і залишається. Те, що у нас за вхід об'ємів такий. Прикольно, бачите? Це у нас ось так маніпуляції відбуваються. Бачите ці об'єми? І ось ця свічка, і ось, ну, взагалі, оця ситуація. І це якраз дуже класна ілюстрація ось принципу В С А, дія проти результату. Тобто є дія, є об'єми, що де результат. Такі об'єми, низхідна свічка, ну тут або, блін, висхідна велика має бути, або низхідна велика, немає. Е, відповідно, немає результату, відповідно, там відбувається щось трошки інше, не таке, тобто протилежне до тієї свічки, яка там у нас є. Ну, тобто вона тут у нас низхідна якась, не цей, ну, значить, можна в лонг заходити. Топ, локально, локально. Хочете тут, хочете тут, мені. Це скальп. Скальп, е, але якщо не скальп, якщо взяти більший таймфрейм, там один день, чотири години, логіка та сама. Просто там ось такі сплески об'ємів, їх не так гарно видно, як на, наприклад, ось тут на трьох хвилинах, на п'яти хвилинах, так. О, на п'яти хвилинах взагалі класно видно. Це низхідна свічка, вона чітко низхідна, з такими великими об'ємами, але, блін, ми навіть ніякого рівня тут не... Ну, тобто ось цей лой, я б розумів, щоб тут були такі об'єми, якби свічка провалила ось цей лой. І так можна було подумати, ну окей, окей, але не було. Але е, це працює, дивіться, теж не сто відсотків, якщо ми говоримо про цю концепцію В С А, е, тому що треба все одно стопи ставити і не думати, що ой, класно, дивіться, як тут це відпрацювало, вообще супер. Е, дивіться, як це тут відпрацювало. Ну, цих же ж об'ємів не було у нас, коли ми тут торгувалися. Ми побачили ці об'єми. Е, на якій свічці? Е, ось ця свічка висхідна, е, збільшені об'єми, набагато збільшені, але фактично ми не перебиваємо там ні хаю ніякого, там попередньої свічки, ні тому подібне. Більше того, в нас ось тут з ось цих подвійних хаїв відбулося зняття ліквідності, так, можливо, тут навіть таке якби ес еф пі типу сформувалося. І ми б тут думали, ага, дія проти результату, є об'єми великі збільшені, але ми толком нікуди не вийшли, нічого немає. Відповідно, заходимо в шорт. І що б нам цей шорт продемонстрував? Самі бачите, що нам цей шорт продемонстрував. Просто, просто йдемо вгору. Якби ви не поставили тут стоп, чи виправданий, виправданий був тут ризик входу ось тут? Ну так, він був виправданий, тому що ви б ціль мали десь, ну, сюди на перелой собі е, цілитись. Е, вхід у вас в позицію де? Ну, взагалі, тут просто мізер. Стоп-лосс мізерний. дев'яносто три дев'ятсот п'ятдесят і там, ну, нехай дев'яносто чотири п'ятдесят. Відповідно, та у вас комісія більша, ніж стоп-лосс. Тут вийшла. Взагалі нема про що говорити. Тому стопи, стопи і стопи. Е, тому я тут багато всякого наговорив, е, ну ви побачите вже, коли відео вийде, побачите реалізацію цієї ситуації, що я тут розповідав. Е, ще, ще трошки і буде зрозуміло, що саме в нас там відбувається. До речі, що в нас тут Що в нас там по ес енд пі? У нас ес енд пі сьогодні взагалі працює. Так, ес енд пі якраз через годину п'ятдесят хвилин відкривається. Ну, я думаю, там ес енд пі зайде і вже, коротше, дасть, дасть всім зрозуміти, куди ми йдемо. Понеділок, маніпуляція. Так виглядає ніби типу вгору. Де в нас ес енд пі відкриється? Бог його знає. Якщо ес енд пі е, теж продовжить свій рух вгору, ну, я по біткоїну буду теж ловити лонг. Ну, я вже говорив, це на пробиття рівня. Ось він, лонг. Але знову недалеко, дев'яносто вісім. Все. Далі я не знаю, далі я пас. Тому, я думаю, все на сьогодні. Дякую за увагу, зустрінемось в наступних відео.